Слава Ісусу Христу! Часом буває так, що покровителями певних речей стають особи, які на цих речах, можливо, й не знаються. Так було і зі святим Йосифом з Купертіно. Святий Йосип народився в Купертіно, Неаполь, в тисяча шістсот третьому році. Кажуть, що він був забудькуватим, незграбним і занадто дивним, щоб друзі-християни могли терпіти його в дитинстві. Він блукав містом, придивляючись до всього, намагаючись увібрати в себе все, що бачив, захоплювався. Йому було дуже важко вчитися, і з ним не часто дружили. Однак він є покровителем студентів. Навіть мати вважала його неприємністю і ставилась до нього суворо. У сімнадцять років він вирішив стати ченцем, а францисканці не хотіли його брати, кажучи, що він дурний. Капуцини вигнали його через вісім місяців, бо він все поламав їм. Врешті-решт, францисканський орден взяв його конюхом у Ля Гротелла. Він мав дуже сильну відданість Пресвятій Богородиці і завжди прославляв її перед усіма, кого зустрічав. Його робота полягала в догляді за кіньми. Це була насправді дуже важка праця. Саме в цей час Йосиф почав змінюватись. Він значно виріс, став смиреннішим, лагіднішим, обережнішим, щоб досягти успіху у своїй праці. Він також почав більше займатися покутою. Орден вирішив, що він може стати справжнім членом, і так воно і сталося. Згодом він почав готуватись до священства. Його поведінка була доброю, але йому важко вдавалось навчання. Врешті-решт він став дияконом, а згодом священником. Тоді Бог почав творити дивовижні чудеса через нього. Багато разів натовпи людей бачили, як святий Йосип піднімався з землі під час служби Божої або в часі молитви. Іноді це було протягом тривалого часу. Він впадав у екстаз і повністю занурювався у розмову з Господом. Це бачили багато разів, не міг зосередитись ні на чому, окрім Бога, бачачи його у всьому і скрізь. Він також настільки прославився своїми численними чудами, що його довелося переховувати. Люди масово приходили до нього за допомогою і порадою, вони зустрічалися з ним у сповідальниці, і він багатьох навертав. Деякі з чудес, про які розповідали, полягали в тому, що він здіймався високо в повітря під час святої служби в захопленні. Під час деяких різдвяних піснеспівів він взагалі злітав до вершини оздоблень вівтаря на колінах у молитві. А з величезним хрестом, який мав одинадцять метрів заввишки, він плавав у повітрі так, ніби це було ніщо. На долю цього смиренного чоловіка випало багато випробувань. Над ним навіть проводили екзорцизми, аби впевнитись, що в святого не вселився диявол, бо навіть їжа була постійним джерелом надзвичайних чудесних явищ для його співбратів по вірі. Він відійшов у вічність вісімнадцятого вересня тисяча шістсот шістдесят третього року, а через сто років папа Климент тринадцятий канонізував його. У двадцятому столітті він став покровителем авіамандрівників і пілотів, а також студентів. Святий Йосип з Купертіно був дуже скромною людиною.
Його дивну поведінку іноді приймали за німоту, але згодом побачили в ній повне спілкування з Господом. Він входив в екстаз і здіймався високо в повітря при згадці про Бога чи духовність. Він приваблював величезні натовпи людей звідусіль. Його життя дає нам справжній урок смирення, що з глибокою покорою ми теж можемо бути в єдності з Богом і Його волею щодо нас. Як би мало в нас не було здібностей, Господу достатньо цього, щоб через нас змінити світ, і для нашого щастя їх вистачить теж. Святий Йосифе з Купертіно, молись за нас.